Приходить у твоє життя? Той, кого притягуєш болем? Чи той, хто народжується з любові до себе? Справжнє партнерство – це не про двох, це про тебе в глибині. Вітаю, любі друзі! Я Альона Макарчук, регресолог, кармолог, цілитель і ваш провідник у нове життя. І я запрошую вас у глибинну подорож до себе через шість дзеркал у партнерстві. Ми разом пройдемо діагностику твоїх партнерських відносин і дослідимо шість кармічних сценаріїв, кожен з яких є дзеркалом твоєї душі. Але тільки ти вибираєш, в якому тобі залишатись. У результаті ти отримаєш чітке усвідомлення, чому ти притягуєш саме таких партнерів, який тип відносин наразі твій, і який кармічний сценарій керує твоїми стосунками саме зараз. Але найголовніше, ти пройдеш практичну трансформацію повернення до себе. Майстер-клас проходить на порталі LifeBalance, просторі, де твої сценарії трансформуються в силу, а біль стає точкою росту. Чекаю на зустрічі, бо те, що ти обираєш сьогодні, творить твоє завтра.